Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 18:12, 1 березня. Я буду робити розклад для Запоріжжя. Сьогодні планувала, але не вийшло, бо було багато роботи. Так, давайте подивимося, яка у нас ситуація буде загальна. Не могла відкрити бутилку, представляєте, гляньте. Що вони з ними роблять, з тими бутилками? З водою. Оці пластикові. Дуже туга, так і не відкрила. Фіг плюнула. Це ужас. Чоловіка дома нема, пішов скуплятися. Я не можу без нього воду відкрити. Дожилася. Коротше. Ой. Дивимося Запоріжжя. Від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація у нас з приводу ударів ракетами, дронами. Чи буде така ситуація? Покажіть нам то. Ну, ось така ситуація у нас буде, бачите, проблемки будуть. По тучкам воно буде закінчиться якось неясно. Ну, давайте ми трошки розкриємо. О, бачите. Поповзли, поповзли. Ну, скажімо так, проблеми будуть не дуже серйозні. Раз вони в тучки переростуть, то не дуже серйозні. Але люди, які їх зробили, вони, на жаль, нікуди не дінуться, вони так і остануться в обществі. Тобто, ну, будуть давати наші координати. Проблемки будуть. Угу. Ну, таке собі. А ну, давайте подивимося скарбничку для Запоріжжя від цього часу плюс 24 години. З цього ж питання, удари ракетами та дронами. О, бачите, що випала коса. Рішення. Рішення буде, яке? Зараз подивимося. Коса, коса, все коса, да. Коса, все коса. Ну, давайте глянемо. Позитив.
Негатив. Ітог, трансформація. І далі йдуть криси, а потім успіх. Ну, дивіться, трансформація лежить у нас між серцем та крисами. Будуть наші хлопці робити все, що можуть. По крисам не дуже воно так закінчиться для нас добре. Дуже треба багато прикласти зусиль, щоб був оцей ведмедь, щоб це закінчилось успішно. Тобто старатися будуть вони дуже серйозно. Давайте подивимося, як спрацюють ППО. Люди, вчора я просто таким голосом казала, просто у мене був вчора насичений день, і просто вже голос був, і енергія вже просто... Але я розумію, що є люди, яким потрібен, так як і мені, собственно кажучи, цей розклад. Тому я по-любому його робила. Так, і давайте подивимося, як спрацюють ППО. Угу. По Запоріжжю на ці 24 години, бачите, криски падають і падають. Чим то для нас закінчиться? Ну, ви знаєте, нічим страшним воно, в принципі, не закінчиться якось так. Вони попрацюють, але тут оця криска і книжечка, ну, тим не менш, новини будуть непогані. Ну, якось так вони, бачите, та змія, вона вже випадала, до речі. Тобто там будуть якісь, все ж таки, речі неприємні, може, будуть не дуже правильні координати вони іспользують, ну, щось таке воно буде. Тобто там, я не скажу, що це зрадництво, не скажу ні. Ні, я не відчуваю тут зрадництва, тут просто, знаєте, от, може хтось себе гарно, погано буде почувати, чи пов'язано то зі здоров'ям, так чи ні. Так, бачите, люди, це людський фактор. Людський фактор ніхто не відміняв, ніхто. Так, і давайте подивимося тепер вже, чи будуть у нас людські втрати. А, давайте глянемо сегніфікатори. Сегніфікатори ударів, будь ласка, покажіть нам від цього часу на 24 години, які будуть сигніфікатори на прильоти ракет дальнобойних, С-300, С-400 і дрони. Так, ну що можу сказати? По ракетам дальнобойним хлопці справляться. По С-300 трансформація іде. Якісь будуть по цьому питанню клопоти, але вони нас, в принципі, не дуже коснуться, так як бачу я. С-400 навіть падає букет, то може хлопці ту С-400, в принципі, як кажуть, унічтожать, да? Ну і по дронам. По дронам іде у нас башня, яка лежить між домом і клевером. Тобто, якщо дрони ці будуть, то вони будуть просто унічтожені. Да, от, пожалуйста, коса випала. Тобто я можу вам так більш-менш якось підітожити, що от сьогодні був день нормальний, сутки, і ці, мабуть, будуть такі ж самі. Дай Боже, щоб так і було, так як показали ленормани. Так, і давайте побачимо, чи будуть у нас людські втрати. Спитаємо у карт, чи будуть людські втрати від ракетних ударів по Запоріжжю на ці 24 години від цього часу. Покажіть нам, будь ласка, чи будуть людські втрати. Неясна трошки ситуація, по морській енергетики йде. Але в цілому, от я зробила розвиток, все буде нормально. Ця тучку зараз ми роздивимося. В принципі, ситуація стабілізується і буде букет. Ну, не буде вбитих людей у нас в Запоріжжі від ракет та дронів. Так, давайте подивимося, що будуть руйнування будинків. Взагалі будівель по місту Запоріжжю від ракет і дронів на ці 24 години, які попереду будуть. Ну, от зміючка ця ніяк не відповзе. Коса зрізає ці швидкі зміни. Чим то закінчиться, то закінчиться по луні проблемами. Ну, от луна випадала нашим хлопцям, може десь вони чи промахнуться, чи не вспіють, і ось проблеми ці будуть. Гора нам падала, змія нам падала, луна і коса теж падала. Карти повторюються. Тобто, по руйнуванням, вполне возможно, що таке станеться, вполне возможно, що таке станеться, десь можуть попасти. Ось опять ці криски. Ну, не буде це так якось для нас, бо ось, пожалуйста, іде букет, тобто, подивимось, де у нас будуть руйнування, якщо покаже домівки, чи промислові об'єкти, чи приватний сектор, ми побачимо. Чи це будуть теплоенергопідприємства, чи торгові, то зараз ми роздивимося. Так, мости давайте глянемо. Тобто проблеми будуть, так, вони будуть, але вони не будуть такими страшними, і з ними ми будемо справлятися. Тобто по букету ми будемо справлятися. Ні, давайте я візьму, бо я збилася. Так, мости дивимося. Будь ласка, покажіть мені, бо я так вже пливу. Як по річці, знаєте. З вами розмовляю, а сама роблю. Будь ласка, покажіть мені ситуацію з мостами в місті Запоріжжя на ці 24 години, які будуть попереду з ракетами та дронами, що воно буде і як. Мости нові.
Дніпрогес. А бачите, з Дніпрогесом як все проходить? От. Тобто змія опять тут нам падає. По кругу йдуть, тут обстановка йде по кругу, але буде у нас букет. Тобто тут ось ця змійка, бачите, вона проявилася і в Дніпрогесі. Але тут більш, знаєте, по роботі буде йти. І там якось воно внутрішньо. Так, ну і Преображенські мости, ось падає гора, ось падає коса. Таке відчуття в мене, що вони будуть працювати по мостам сьогодні. Бо ви бачите, що впало, хіба що тільки криски не впали, да? А так весь отой спектр весь нам випав. Ну, ось тут будуть проблеми. Проблеми. І я вам так скажу, що так, буде відрізання, рішення. Ну, в принципі, ця проблема буде вирішуватися, состояние буде стабілізуватися так на четвірочку, більш-менш не по букету. Так, ну і... А ну давайте гляну, що ця собачка очікує. Ну, тут буде успіх, добре, хорошо. Тобто у нас Преображенські мости тільки такі ось вони. Ну і Дніпрогес там, але там падає гарна карта в кінці, так що можна особисто, я так думаю, надіюсь дуже, що не потрібно переживати. Так, давайте глянемо залізничні вокзали по місту Запоріжжю на ці 24 години, яка буде ситуація в плані ударів ракетами, дронами, як вона складеться, що воно буде. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Ну, ЗД ліве буде працювати, ЗД друге теж, хоча там плани йдуть, але буде успішно все. По ЗД1 якісь тучі будуть там трошки, але теж воно буде. По вокзалам все спокійно, слава Богу. Їдьте, люди, переміщайтеся, свобода по країні у нас є. Переміщатися. Так, далі поїхали. Ну, звісно, що на підконтрольну територію. Ну і давайте подивимося, що там, як воно буде у нас по гномам, що нам дають, який розклад.
На 1 березня. Ой, перше, це ж буде вже друге. Сьогодні перше. То вже буде друге. Але ми чіпляємо і перше ніч, кусок, вечір, і друге йдемо вже. Заходимо в 2 березня. Так, давайте подивимося, що підготували гноми для міста Запоріжжя на цю добу. Для цивільних. Така дівчинка, королева монет. Гарно. Значить, будемо ми при своєму. Влада. А бачите, як ми випадаємо постійно, як мечові королі. Народ у нас розумний. Так, влада. Ой Боже, а що таке? Що, правду матку будуть казати, чи що? Ну, подивимось. Так, що ми будемо все від цього мати? О, бачите, яка дівчина гарна. Ну, може, щось почуємо. Військовий розклад. Дев'ятка чаш. Прекрасно. Туз монет і маг. Дай Боже, щоб так все і було, щоб було спокійно та тихо. Так, давайте подивимося, що ми будемо мати по ітогу. О, а тут нам іде і трансформація, і суд, і повний набор. Вроді все так йшло хорошо. Трансформація лежить між таких карт, не дуже гарних, я б так сказала. Тут іде у нас кризисна карта по монетам, бо, може, дуже багато тут будемо радуватися, що тихо і мирно у нас буде, то хтось забухає. Ось, або хтось потратить грошиків. Ну і бачите, будуть розтрати якісь, витрати будуть, повинні будуть робитися витрати на щось. Трансформація іде, це смерть, вона лежить між нормальних карт, хоча тут лежить суд, люди. І я вам хочу сказати, в сочетанні з судом, ну це ж, ви ж розумієте, кладовище і смерть, це зрозуміло, що сочетання по ітогу погане. То я вам хочу сказати, що хочу відкрити ці карти, біля суду показати. Нам падає імператриця. Ага, ви не бачите, да? Давайте я підніму. Трошки підніму. Так, підсуну. І ось так підніму вам, щоб ви бачили все у мене.
Так. Дев'ятка чаш, туз, маг. І ось, бачите, нам випала така комбінація. Я кладу на суд, бо я хочу зрозуміти, що це за суд буде у нас. Це негативна карта чи позитивна карта для нас. І кладу, і тут нам іде імператриця. Це дуже добре. Бо поряд зі смертю і судом, якщо іде імператриця, значить тут не буде у нас, реально не буде втрат смертельних, не повинно бути, імператриця того не допустить. Значить, ця карта суда, вона позитивна, вона відкриє, реально відкриє. Не зря тут падає от карта правди від влади, може ми щось дізнаємось по ітогу. І будуть серйозні зміни. Тут дуже серйозні карти впали. Ну і що нам дають карту пораду? А карта порада у нас іде долг. Долг і займ, паж монет. Ну, не маємо ми грошей, на жаль. Живемо в кредитах, в лімітах, в усьому. Діватися нам нікуди. Так що ось так. Ну і здоров'я також втрачає населення, втрачає здоров'я, хто нерви, хто зараз ще інфекції підуть в березні місяці, як завжди у нас жовтень, листопад і зима більш-менш, а от оці зміни з одного переход в інший у нас завжди йдуть віруси. Так, ну ось така історія буде, бачите? Не дуже, звісно, приємно, але куди діватися. Загальний розклад на Запоріжжя я закінчую і буду робити зараз по берегам. Планую зробити розклад для подивитися на Придністров'я, які плани там, в принципі, це реально, це все можливо, і збавитись від того, ще й ті склади собі прибрати. Було б добре. Ну, а по тому, що Франція і Германія опять лижуть задницю Путіну, це, звісно, неприємно. Але що поробиш, стара Європа, вона така. І вашими, і нашими заруб спляшем. Я не скажу, що всі. Британія була і буде реально глобальним королевством. Це не зрівняно з тими країнами безтолковими, чесно кажучи. Що та Франція, що та Германія фігньою страдають. Ой, господи, прости, що так скажеш. Ладно, люди, все. Почуємось, па-па.